Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я знову збираюсь у мандрівку. Справа в тому, що у нашій родині є така прикмета, що коли випадає перший сніг, то незабаром ми святкуємо день народження доньки. Отже, перший сніг випав, день народження доньки ми відсвяткували, і тепер вже можливі думки про підготовку до новорічних та різдвяних свят. І саме тому я збираюсь у мандрівку від Миколая до Василя, тому що Оленка Буганова відкриває другий сезон подорожі від Миколая до Василя, який тепер має назву «Різдвяні зустрічі». Я вже приймала участь у першому сезоні подорожі від Миколая до Василя, тому я вже знаю, наскільки це буде цікаво. Тому я запрошую вас у цю подорож разом зі мною. До двадцять першого, до двадцять п'ятого листопада Оленка збирає учасниць цієї подорожі. Я залишу під відео посилання на Оленчине запрошення, і ви там зможете почути всі умови, всі номінації, які передбачені у цьому спільному проєкті. А також зможете приєднатися до телеграм-чату, де вже йде підготовка до новорічних і різдвяних свят, а також обговорення планів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зрозуміло, що ми творчі натури, і плани з нами якось не дуже гармонійно поєднуються, тому дівчата просто збирають перелік бажань та мрій і складають їх у, у мозаїку. Ну, це я так бачу цей процес зі свого боку, тому що в мене ж канал «Різнокольорова мозаїка». У цьому спільному проєкті шість номінацій, і таким чи іншим чином вони пов'язані зі святами, які на нас очікують у грудні та січні.
Або, може, навіть у лютому, тому що я ще не дивилась, коли настає Новий рік згідно китайського календаря. Але підготуватися ж до нього теж треба заздалегідь. І приборкати дракона ми можемо ще в грудні чи в січні, не чекаючи, коли настане лютий місяць. Тому що підготовку можна розпочинати вже зараз, а триватиме вона до дев'ятнадцятого, здається, січня. Це дата, коли у нас було водохреща згідно календарем, яким ми користувались останнім часом. Але, мені здається, вже більшість нас перейшла на новий календар, і тому нам треба поквапитись, бо Миколай цього року прийде раніше, і Різдво буде до Нового року. І мені здається, це більш логічним, тому що їсти смачні та поживні страви у різдвяний піст якось воно було недоречно. А тепер відсвятковуємо Різдво і на Новий рік святкуємо з улюбленими стравами та напоями. І щоб нічого не забути чи не пропустити, я ще в липні почала підготовку до різдвяних свят. Christmas is Julie можна розглядати як репетицію перед самими днями підготовки до Різдва, перед тим, як ми можемо розпочинати відкривати, чи формувати, чи створювати свій адвент-календар. Але всі пункти, які я формувала ще в липні, мені дуже допомогли скласти перелік завдань мені на грудневий адвент. Але я трошки змінила формулювання цих пунктів, щоб зміст не змінився, але щоб надати якоїсь трошки чарівності чи казковості. Бо якщо ви почитаєте назви номінацій різдвяних зустрічей або мрії та плани дівчат на цей спільний проєкт, а ще й на дві тисячі двадцять четвертий рік, то ви зрозумієте, наскільки у нас наші дівчата мають поетичні натури.
Я сформувала для себе перелік, можна так сказати, завдань. Не можу сказати, що це план, тому що тут нема якихось строків виконання. Це більше схоже на таку маршрутну карту, щоб не заблукати у підготовці до Різдва та Нового року. Але я все ж таки намагалася вміститися в двадцять п'ять пунктів, що відповідає дням підготовки до Різдва. До того ж, одна із номінацій різдвяних зустрічей Олени Буганової має таку назву «А Новий рік нові малює плани». І є ідея створити спільний проєкт «Bingo двадцять двадцять чотири» з нашими мріями та бажаннями на цілий рік. Але от як я у липні проводила репетицію підготовки до Різдва, то тепер у грудні я хочу провести таку репетицію складання bingo на цілий рік. І я вирішила свої пункти ці скласти у бінго-таблицю для спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». По-перше, це буде дуже доречно побачити дівчатам, які ще не грали в bingo і не дуже уявляють, як це виглядає. А по-друге, я зможу для себе визначитись, наскільки великою має бути моя таблиця bingo на дві тисячі двадцять четвертий рік і які пункти можна вважати доречними. Тому що підготуватися до Різдва та Нового року все ж таки легше, ніж скласти маршрутну карту на цілий рік. Але спробувати, я вважаю, варто. І я намалювала собі гарну табличку, в яку чудово впишуться всі мої двадцять п'ять пунктів. І тепер тільки доля або рандомайзер буде вирішувати, який пункт буде у якій клітинці.
Це виключно мої двадцять п'ять пунктів. У вас їх може бути або більше, або менше. Вони можуть бути геть інші, але це як приклад. У мене ось навіть декілька пунктів з'явилися після того, як я вже всі двадцять п'ять пунктів записала. У кожного з нас своя індивідуальна ситуація. Хтось може собі дозволити збиратись у реальну подорож, хтось, якщо має <laughs> телевізор, може дивитись на великому екрані фільми всією родиною, хтось піде в кінотеатр, тому пункти можуть бути самі різні. Але таким чи іншим чином вони пов'язані з нашим спільним проєктом від Миколая до Василя і з нашими мріями на наші різдвяні зустрічі дві тисячі поки що двадцять три. Заповнювати клітинки я буду так, як нас вчили в школі. Зліва направо, зверху вниз. А рандом він вирішить, як будуть вписуватись ці пункти. Я тут задала з одного до двадцяти п'яти, і тут можна нажимати якраз двадцять п'ять раз. От в першій клітинці буде пункт десять. Це у нас що? Різдвяна торба. Це пункт, коли ми йдемо на магазин чи на ринок і щось купляємо для підготовки до Різдва. Наступний пункт у нас буде. А, воно в зворотньому зв'язку. Ну нічого, я буду слідкувати, щоб не заплутатись. Пункт п'ятнадцять. Гардеробний ревізор. Дивимось на свій рукодільний гардероб і вирішуємо, що розпустити, що подарувати, і записуємо, що треба дов'язати. Пункт один. Кольоровий рік. Ну, у мене в липні це м, був пункт для того, щоб визначити, яким буде, яким кольором буде ваше Різдво цього року. Ви можете обрати собі чи золотий, чи сріблястий, чи можете дочекатись першого грудня і Надійка викине останню цифру в нашому спільному проєкті «Кольоровий рік», і ми будемо знати, який у нас колір грудня. А можете просто відзняти звіт з відповідями на питання тегу про кольоровий рік.
Тобто цей пункт змістом ви можете заповнювати від себе. Я тільки вигадала якісь невеличкі формулювання, щоб можливо було їх втулити у цей квадратик. шістнадцять. Це недов'язам бій. О, у нас буде дві можливості <laughs> побороти недов'язи. З двадцять сьомого листопада вже почнуться наші недов'язи листопада, а ще в грудні буде тиждень для недов'язів. І п'ятий пункт першої лінії у нас двадцять чотири. Це масштабуємо зону комфорту. Тобто ми зазвичай кажуть, що треба вийти з зони комфорту, щоб спробувати щось нове. А ми не будемо нікуди виходити. Ми будемо залишатися в зоні комфорту, тільки трошки її розширимо і спробуємо щось нове. Або новий інструмент, або нову пряжу, або якийсь новий виріб. Це все вирішувати вам. Отже, я зараз кидаю двадцять п'ять разів, заповнюю всі двадцять п'ять клітинок і розповім вам далі, як буде тривати мій грудень, моє проходження цього адвент-календарю. Ну, тому що тут двадцять п'ять пунктів. Хтось може собі обрати навіть чотири. І вже в нас буде змога закреслити або горизонталь, або вертикаль. Але я вам рекомендую, щоб у вас був, була непарна кількість клітин по горизонталі чи вертикалі, тому що у вас з'явиться можливість ще й заповнювати діагоналі. Ну так, мені здається, буде цікавіше. Отже, я буду генерувати далі і заповнювати своє bingo п'ять на п'ять bingo Різдвяні зустрічі дві тисячі двадцять три, а потім повернусь до вас. Отже, за допомогою рандома я внесла у свій бінго-квадрат всі пункти підготовки до Різдва та Нового року. Зрозуміло, що це не зовсім всі пункти, щось буде крім цих квадратів, але ж якось треба було їх, ці мої пункти подорожі, мандрівки якось скомпонувати. Але я залишила тут для себе один квадратик на якісь непередбачувані події. Ось кіндер-сюрприз. Ми ж завжди не знаємо, що там ховається. До того ж, під кожний пункт можна підгадати якісь події.
чи справи, які саме я побачу під цією назвою. От, скажімо, приборкати дракона. По-перше, це можна спробувати якусь нову для себе техніку рукоділля і оволодіти нею. По-друге, це можна просто вив'язати фігурку іграшку дракона, а можна впоратися з драконом, який живе у кожній майстрині, і якийсь час не купувати нову пряжу. Тобто кожен пункт можна по-різному розуміти для себе. Ось, наприклад, крижаний гопак це я назвала, тому що дівчата вигадали такий пункт, що треба підготувати якісь сніжинки, чи намалювати на вікні, чи вив'язати гачком. А я вирішила, що зазвичай кажуть, що сніжинки кружляють. Ну, який танок складаються? Ну, вальс – це більш квіти. Ну, танго, можливо, листя. А сніжинки та бурульки хай танцюють гопак. Ну, я так назвала. Але ж під це можна вигадати будь-що. Можна записатися у гурток танців, можна піти на якусь виставу, там, де будуть танцювати, чи просто відвідати якийсь клуб і потанцювати. Тобто все залежить від вас. Але щоб якийсь з цих пунктів втілився в життя, потрібно, по-перше, бажання, по-друге, скажімо так, натхнення, наснагу. Ну, щоб була можливість це втілити, щоб був час, щоб простір навколо вас склався так, щоб було можливим втілитися, і трошки долі, трошки удачі. І тоді складуться всі зірки, і ви отримаєте bingo, тому що я вирішила, що кожний виконаний пункт я буду заліпляти отакими наліпками, зірочками. І коли в мене складуться зірочки чи по горизонталі, чи по вертикалі, чи по діагоналі, у мене буде bingo. Перше bingo. А якщо мені вдасться заліпити усі двадцять п'ять квадратиків, на що я сподіваюсь, тому що я хочу Разом з вами пройти весь адвент-календар. По-перше, я вирішила в цьому році зробити собі подарунок у вигляді адвент-календаря. А по-друге, я ж минулого року вив'язувала патріотичний адвент, жовто-блакитний, а цього року у мене таке інше бачення. Я художник, я по-іншому бачу, і я планую вив'язати новий адвент-календар. І якщо в мене все вийде, і якщо я зможу якось його заповнити з вами, то, можливо, я розіграю цей календар на Різдво, після того, як у мене будуть заповнені всі квадратики. А можливо, будемо розігрувати якісь дні, коли я зможу знімати звіти, тому що я розумію, у нас такий важкий час, що ми не можемо планувати не те, що якесь bingo. Ми не можемо планувати плани на завтра, але створити передсвятковий настрій собі та своїм рідним та близьким, попіклуватися про подарунки, підготувати малечу до свят, в яких вони будуть приймати участь. Це наша справа, тому що за нас це ніхто не зробить. Хлопці та дівчата на передовій захищають нас від ворога, а ми мусимо підтримувати їх, підтримувати своїх близьких та рідних, підтримувати себе у робочому стані. А разом це робити цікавіше та ще й корисніше. Тому я знов запрошую вас приєднуватись до спільного проєкту «Різдвяні зустрічі», які для нас вже вдруге організовує Оленка Буганова. І ми зможемо підготувати подарунки своїм близьким, ми зможемо прикрасити свої оселі, ну, у кого вони є, або своїм прикладом підтримати тих, кому зараз дуже важко. І морально, і фізично, тому що у нас передбачений Миколайчин чобіток, і ми зможемо обмінятися невеличкими подаруночками до свят. Тому для тих, хто в темі, я оголошую, що у нас розпочинаються різдвяні зустрічі, а тим, хто не знайомий, я закликаю познайомитись і приєднатись до нашої в'язальної спільноти.
Українських майстринь, які готові поділитися з вами натхненням, а ще своїм вмінням, якимись знаннями. Тому що у цьому спільному проєкті буде обмін і рецептів святкових страв, і виготовлення різдвяних та карнавальних костюмів, і всіляких прикрас до Різдва та Нового року. Тому приєднуйтесь, бо вже з двадцять сьомого листопада ми почнемо недов'язам бій, а з першого грудня почнемо відкривати дні адвент-календаря. А ще нам треба встигнути на ярмарок та наповнити різдвяну торбу. Отже, вигадуйте свої пункти маршрутної карти підготовки до свят та приєднуйтесь до нас, тому що разом ми непереможні. Тому я надовго не прощаюсь, а під кожний квадратик буде окрема історія, і, можливо, якась з них перетвориться на нову казку. І якщо ми загадаємо одне бажання на всіх, то колись палахне яскравим сяйвом і Кремль цих клятих окупантів. Але зараз не про це. Збираємося вкупу і створюємо святковий настрій. До зустрічі! Бережіть себе!